Добрий день, любі друзі! Ми з вами прочитали захоплюючу, наповнену гумором змістовну повість «Мій друг Персі, Баффалло Білл і я» шведського письменника Ульфа Старка. Цей урок я підготувала, щоб узагальнити наші знання про книгу, її тему, головну думку, героїв тощо. З вами Ольга Віталіївна. Ми вже казали про те, що «Мій друг Персі, Баффалло Білл і я» повість. Вона більше, ніж оповідання за об'ємом, кількістю дійових осіб та подій, але менше за роман. Можна ще додати, що повість ця автобіографічна, бо все або майже все описане в ній сталося насправді і самим письменником Ульфом Старком у дитинстві. Яка тема книги? Якщо казати коротко, у творі йдеться про літній відпочинок друзів Ульфа та Персі на острові, де живуть дідусь та бабуся першого хлопчика. Детальніше про кохання Ульфа до Пії, про непрості стосунки діда Старка із його дружиною і дещо інше. Книга досить велика за об'ємом, тому ідей, головних думок, в ній декілька. Дружба – важливі і дуже цінні стосунки в житті людини. Справжня дружба витримає всілякі випробування. Важливе місце в житті людини займає кохання. Кожен мріє про щасливу любов, але, на жаль, не кожному почуттю випадає бути розділеним. Людям різного віку важливо розуміти один одного, бо кожен вік має свою мудрість. Дитинство – це не тільки пора щастя, це час випробувань, досвіду, який несе із собою дорослішання. Впевнена, вам є що додати до моїх слів. Уважний читач, як я казала раніше, повинен помітити та зрозуміти символи в повісті. Символ з грецької знак, умовне позначення якого-небудь предмета, поняття або явища. Величезний камінь на городі у діда є символом невирішених проблем, життєвого тягаря, нещастя, від яких дід звільнився після хвороби і відчув себе щасливим і вільним. Кінь Чорнобой викликає асоціацію з людиною, яка відчуває себе у житті як у клітці, нещасна, озлоблена. Вона стає щасливою, рішуче змінивши своє життя. Кінь в мене асоціюється із дідом Старком.
Повість Ульфа Старка подобається читачам і тим, що вона наповнена гумором. Гумор – це добрий, дружній сміх. Його мета – доброзичлива критика недоліків людини чи суспільства. Іронія – прихована насмішка. Згадаємо смішні події в повісті. На першому місці, звичайно, випадок, коли по приїзду на острів Ульф зачепився за канат і впав з човна у воду в одязі, ще й на очах коханої Пії. Пам'ятаємо, герої твору розділяються на головних та другорядних. Головні герої повісті – Ульф, Персі, Дід Старк. З ними пов'язана більшість важливих подій у книзі. До другорядних героїв відносяться Пія, Класе, бабуся, батьки Ульфа та деякі інші герої. А хто із дійових осіб книги позитивний, а хто негативний герой? Впевнена, ви погодитеся зі мною, що всі герої повісті позитивні. Спочатку антипатію викликає дід. Він здається людиною злою, буркотливою, непривітною. Але згодом читачі розуміють, що насправді старий майстер на всі руки, добрий, уважний, здатен на самовіддане кохання. Хороша книга приваблює читача не тільки тоді, коли в ній зображені захоплюючі, неймовірні події, а й тоді, коли письменнику вдається наділити своїх героїв неоднозначними, складними характерами. Погодьтесь, цікаво спостерігати, як змінюється характер діда. Старий виявляється зовсім іншою людиною, ніж здається на початку повісті. А нічим не видатний хлопчик Персі проявляє себе як справжній відданий друг. Його вчинок з Чорнобоєм непересічний. Без сумніву, тема дружби в повісті головна. Досвідчені читачі проводять паралель між образами Ульфа та Персі та героями повісті Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». Згадуючи ставлення Ульфа та Персі один до одного, можна зробити висновок, що справжній друг повинен бути готовий допомагати у важкі часи, радіти перемогам друга, співчувати йому, розраджувати у годину смутку, приділяти другу увагу, розділяти його інтереси, жертвувати особистим часом та власними інтересами заради друга. Впевнена, вам є що додати до моїх слів. Закінчилась історія про Ульфа, Персі і Баффалло Білла, яку розповів нам Ульф Старк. Трохи сумно, бо хотілося б ще взнати про життя і пригоди хлопчиків. Але попереду на нас чекають не менш захоплюючі книжки. Дякую за увагу! До нової зустрічі!